Привіт! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео ми будемо декорувати ялинкову іграшку сердечко. Ось так. Для цього мені потрібен такий ланцюжок з напівперлинок діаметр 4 мм, вузенька атласна стрічка шириною 5 мм, клей для стразів я використовую E6000 і сам стразовий ланцюжок. Так, почнемо нашу роботу з того, що ми тоненькою стрічкою обійдемо оцю лінію, де стикаються наші дві половинки наших заготовок, нашої іграшки. Беремо нашу стрічечку акуратно і по колу, не по колу, а по всій лінії будемо приклеювати. Я клею на цей клей, можна і на термопістолетом користуватися. Наношу клей. І так по колу, по всьому периметру клеїмо тоненьку стрічечку. Після того, як ми обклеїли по всьому периметру, по лінії стику двох частинок нашої заготовки, будемо декорувати далі. Наступним кроком кладемо стразову цепочку. Класти посерединці нашої стрічки. Для цього нанесемо клей. Небагато. По сантиметру 2 наносимо і акуратно вкладаємо наш ланцюжок. Стразовий ланцюжок ми приклеїли. Наступним кроком будемо клеїти ланцюжок із напівперлинок. Для цього теж беремо наш ланцюжок, наносимо клею і будемо клеїти.
Так обклеюємо. Один ряд наших напівперлинок ми приклеїли, тепер клеїмо з іншого боку знову напівперлинки. Наносимо клей від нашої вішалочки і продовжуємо обклеювати заготовку. Ось наш шов тепер акуратний. Тепер нам таким самим способом будемо робити ось ці лінії. Спочатку я роблю цю лінію з трьох ланцюжків і починаю робити з середини, з стразового ланцюжка. Так, беремо наш стразовий ланцюжок і для початку прикладемо і поміряємо собі, як воно буде виглядати. Так, наносимо клей на 2-3 ланочки нашого ланцюжка, щоб його зачепити і приклеїти початок ланцюжка, а далі поступово будемо далі приклеювати. Тут акуратно, щоб воно дотикалося, притримаємо, даємо закріпитися клею трошки. Коли початок ланцюжка закріплений, ось, можемо продовжити роботу. Наносимо клей на сам ланцюжок, не на іграшку, а на сам ланцюжок.
Слідкуємо, щоб ці стики у нас були акуратними. Наступним кроком обклеювання нашого стразового ланцюжка з двох боків ланцюжком з перлинок, так як ми робили це в боковому шві. Ось таку роботу ми зробили. Наступним кроком будемо клеїти ці промінчики. Відстань довільна. Я все приміряю, відрізаю лишнє і приклеюю. Все починаю з цього кута. Всі промінчики, чи то з цепочки стразової, чи то з ланцюжка з напівперлинок. Все починаю всю роботу з одного кутика. Дивимося, щоб було акуратно. Закріпляємо, заклеюємо трішки, чекаємо і дивимося. Хочу так, хочу ось так, хочу паралельно даю. В моєму випадку будемо робити ось так. Так, закріпилося. Низ мене влаштовує, наносимо клей і продовжуємо роботу далі. Таким способом будемо давати стразовий ланцюжок і ще один ланцюжок з напівперлинок.
Чуть під натягом. Притискаємо, щоб не було, гарно приклеїлось, не було хвильок, зморшок. Не забуваємо тут дивитися. Тут воно мені сюди йде. Прийдеться ці вусики залишити. Ось так. Ось так я зроблю. Ці вусики ми залишимо. Таким самим способом приклеїмо стразовий промінчик і промінчик ще один з напівперлинок. Даємо закріпитися тут початкові, дивимося, щоб все нас влаштовувало. І тоді по сантиметру наносимо клею і чуть під натягом доклеїмо до кінця ланцюжок.